Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай. По землі гуляє, все навколо розцвітає, і радіють наші люди, розцвіла весна. Сад вишневий, сміх пташиний, наша рідна батьківщина, в літню пору оживає, і з тобою всіх вітає. Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай. Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай. Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай.
Україно, ти завжди була життєрадісна і привітна, щедра і гостинна. А ще твій народ вмів і вміє дотепно жартувати. Ох, як же цікаво це в ньому виходить. Парубки підсвистують, чоловіки підморгують та усміхаються під вус. Дівчата ніяковіють від зайвої уваги і вдалого жарту.
Жінки підмітять будь-яку дрібницю і самі не втримуються, щоб не пожартувати.
Свято чи в будь-день, вдома, в полі, а чи на базарі. Як то кажуть, здоровий жарт чи весела жартівлива пісня ніколи не були зайвими, адже в них можна було виразити будь-яку думку, почуття чи навіть натякнути на кохання.
Утоптала стежечку через яр, через гору серденько на базар, продавала бублики козакам, торгувала серденько п'ятака, продавала бублики козакам, торгувала серденько п'ятака. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене серденько, вийду я. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене серденько, вийду я. Я два шаги, два шаги пропила, за копійку дудника найняла, заграй мені дудоньку на дуду, нехай своє лишенько забуду. Заграй мені дудоньку на дуду, нехай своє лишенько забуду. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене серденько, вийду я. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене серденько, вийду я.
Дівчина така я, сватай мене серденько, вийду я.
Крім танців та розваг, Україна пам'ятала про повчання чи настанови старших. Вона дотримувалася тих слів чи присяг, котрі обіцяла. Порушити закон означало знехтувати цілим родоводом.
Ті поради, які батьки говорили дітям, вони приносили в пам'яті на все життя. Ослухатися рідних — непоправний вчинок, котрий несе в собі гіркі наслідки. Цінна порада була на вагу золота, а коли їх аж три, то й поготів.